Всім привіт! Думаю, не всі знають, ну, як і я раніше, що серед орхідей трапляються унікальні неймовірної краси мутанти. Давайте розглянемо три основні мутації орхідей – метелик, пелор і триліпс на прикладі сорту Pirate Picotee. Перед вами мутація метелик. Пелюстки метелика стають схожими на крильця метелика, а квітка виглядає більш симетричною та витонченою. А зараз перед вами пелор, даруючи ідеальну симетрію. А це триліпс. У цій мутації губа орхідеї, яка є найяскравішою частиною квітки, повторюється аж тричі. В результаті маємо дуже цікаву екзотичну квітку, схожу на фантастичну якусь рослинку. І триліпс, і пелор утворюють форму квітки, що нагадує дзвіночок. Проте у пелора дві петалії зберігають свою форму, тоді як у триліпса петалії змінюються, стаючи схожими на губу. Ще цікаво, що іноді трапляється неповна мутація. Одна пелюстка залишається звичайною, інша мутованою. Це також додає квітці якогось шарму, унікальності, загадковості. Крім того, одна і та ж орхідея в різні періоди цвітіння може змінювати мутацію. Яка мутація вам подобається найбільше? Приділіть, будь ласка, одну-дві секунди і напишіть в коментарях одне слово про улюблену мутацію. А ще підписуйтесь, щоб заряджатися енергією краси орхідей та розвивати український контент.